Пам'ятаєте, на днях спитала у вас з приводу того, щоб створити чат для того, щоб підтримувати одну одну а, у, у, на шляху до якогось там схуднення або зміни звичок у харчуванні. Я отримала дуже велику підтримку від вас, але цього разу отримала дуже багато повідомлень від чоловіків. Знаєте, таких типу «жерли відро, тепер будете два». І, чесно, стало дуже неприємно. І, звісно, одразу це все пішло в блок, але е, хочеться, знаєте, в такі моменти я дуже рада, насправді, що я стала амбасадором, амбасадором ком'юніті «Перша леді». Це місце, в якому точно вас розуміють. Це місце, в якому виключно лише жінки. Це місце, в якому не треба нічого доводити. І це місце, де вас точно підтримують. Я, я неймовірно, насправді, рада, що стала частинкою цього. Звісно, я як амбасадор вже давно зареєстрована, верифікована і вас насправді з задоволенням чекаю теж на цій платформі. Бо це дійсно місце, де не треба нічого доводити, місце, де підтримка. Знаєте, скоро ця платформа буде наповнена просто е- величезною кількістю корисної інформації від експертів. Це е- допомога одна одній, це е- ком'юніті, яке ми з вами своїми руками можемо створити. Тому дуже буду рада вас бачити. Точно останнє, але знаєте, я хочу, щоб ви прониклися і зрозуміли всю цінність і суть, бо це дійсно місце, де жінка для жінки. Це місце, де вас нарешті не оцінюють за гендером, де ніхто не вважає, що у вас не вийде, бо банально ви просто жінка. Місце, де ви дійсно зможете знайти собі партнершу по бізнесу, наприклад, зможете знайти експерта будь-якої галузі. І це дійсно місце підтримки. Тому я вас чекаю. Це дійсно класна річ, коли жінка для жінки.